Всім привіт! Сьогодні я знову вибрався на коп. На коп біля старої дороги будемо ходити. Можливо, навіть по самій старій дорозі не знати, чи ми фактично попадемо на ту дорогу. GPS-навігатора в мене нема. Ну, але так. Фактично її можна вичислити без нічого, просто треба включити логіку, подивитися по карті і, ну, на місцевості вже зорієнтуватися. Я думаю, що сьогодні повинно бути щось досить цікаве. Так планую століття від 17-го. Железно повинні бути находки на рахунок чогось ранішого. Ну, то ми вже побачимо по ходу діла. До речі, в мене на каналі є непогане відео про те, як я на пляжі ходив, шукав. Досить такі непогані і цікаві находки були. Суть було мого показу в тому, що я хотів показати, який апарат ліпший для пляжу, чи професійний пляжник. Тобто був підводник Фішер, який досить так непогано і коштував. Він коштував 3 роки тому фактично 15-16 тисяч гривень, і його супротивник був в тому відео, це був апарат Квазар, який коштує зараз десь 4 тисячі гривень, так в середньому. І я вам скажу, дуже цікаві результати показали апарати. Так що подивіться це відео, не пожалкуєте. Ось так ми приїхали на місце. Фактично, тут дорога по карті як йшла, вона так і йде. Але це сучасна дорога. Тут видно, я отак візуально пройшовся, побачив, що тут грейдерами було розсунуто, то явно, що не та дорога, яка нам потрібна. Та дорога повинна би була йти теж десь фактично зверху цієї напрямку. Отак через поля. Ну, там є така улоговинка. Я думаю, що вона по тій улоговинці йшла. І вона повинна була виходити фактично, от де зараз школа знаходиться. Зараз я ближче подивимося. Отам знаходиться школа.
Вона фактично виходила на школу, школи тоді не було, і там був такий схід доріг, і вони йшли далі, там перетинали колію. Ну, нам сьогодні цікавий ось цей кусочок. Нам сьогодні цікавий ось цей кусочок, що йде через поле. Знахідки повинні бути цікаві, тому що тут височина і фактично місцевість переорювалася тільки тракторами, насипу немає, як бачимо, людське поле. Ну ясно, що люди щось повизбирували, але щось і не повизбирували. Так що знахідки повинні бути непогані. Перший сигнал, отакий осколок бронзовий. Попався гудзик, досить такий старий, з вушком. Написів, правда, ніяких немає, але знахідка непогана. Вилізло 10 копійок наших, видно на комку лишився відбиток. З таких 10 копійок. Ходячка 2007 року. Попався отакий кусок плавленого свинця. Виліз гудзик від солдатський з написами від солдатської сорочки. Попалася монета. Ось вилетіла сюди. Зараз подивимося, що це за монета. Багато окислу. Дуже, дуже багато окислу, фактично навіть не видно. Таке кружельце таке от. Грунт тут монети не щадить. Ага, бачу. Проглядається 3 копійки СССР ранніх. Почистимо. Подивимося, що за рік. Попалася ось така алюмінієва ложка. Скривлена. Досить такий цікавий візерунок. Ну, але я так зрозумів, що це солдепія. Пише 2С 0 13. Не знаю, ну такі мені ще візерунки не попадали. Можливо, і солдепія.
Ось така ложечка. Ось є така деталь від дитячого БТР, я так зрозумів, від дитячої ігрушки запчастина. І дуже багато металевого всякого хламу, осколків, обрізків всяких, від трактора запчастин, яких я не став знімати, я потім покажу в кінці загальну купку, що я знайшов. А там пішли конкуренти з Аською, троє. Але вони так більше на метал ходили, нічого толкового тут не знайшли, от з ними поговорив. Знімати не хотіли, щоб я показував, хто тут такі, трохи се засоромили. Попався отакий передплужник. Часто находка біля полів. Не сподівався тут знайти. Фактично я зайшов з поля на дорогу, ту, що була прогорнута екскаватором, і в дорозі попалися отакі желізні шарики. От вони торчать, тут вони торчать. Фактично все сигналить. Я так зрозумів, що тут підсипана дорога ними. Треба виділити буде з півгодинки, з годинку і накопати тих шариків. Хоч бензину, я думаю, відіб'ю. Хлопці, перейшов я до цих полів, сюди ближче до тої реальної дороги, яка зараз існує. І от нас щось пікнуло, дуже твердо. Копати треба було брати от таку кірку маленьку. Якийсь метал, досить серйозний. Зараз вириємо, подивимося, що це. Досить так сильно я намучився з того залізаку в таких білих твердих камінцях сиділо. От ось таких. Тяжко було копати, але фактично я вже її вирив. То якийсь фланець. Видно, що фланець з гайками і в двох сторонах обрізані труби. Що він тут робить? Питання, звісно, інтересне. Но факт на лице. З пустими руками додому не поїду. Принаймні металу наберу. Бо чомусь по тих полях, по монетах дуже слабо. В принципі, ще не вечір, може ще що знайдемо, але метал вже є. Попалося така борозна від культиватора. Ще червоного кольору колись була.
І так, попався знову у нас предмет, зв'язаний з трактором, з колгоспом. Ось така шестерня. Видно, що надщерблена була, тому її викинули. Така тяжка досить шестерня. Отакий то сьогодні коп получився, їхали на раритети, попали на металолом. І так, хлопці, я з того поля пішов сюди, на от таке частково заросше. Фактично тут от вся оця поляна, що я пройшов, все пікає шрапнелю, олов'яними шариками, я вже пів кишені їх назбирав, монет не було ось таких шариків. І отут був сигнал досить такий глибокий, чистий, я вже думав, що якась конкретна велика монета. А попалося от такий наконечник від снаряда, бронзовий, зі штирком. І от ще навіть видно на ньому прилиплі, от відвалюються шарики. От ще один шарик. Тобто означає, що сюди гатили снарядами, снаряди тут розліталися скрізь, шарики, а снаряди фактично по осколкам все розлітали. Ну чорний метал я виключив, бо він вже мене замахав. Його попався такий наконечник під міни. Звичайно, я його не беру, закопую назад. Дуже небезпечна штука, нікому не раджу з тим мати справу, але от цікаво вам показав, щоб ви знали на майбутнє, що попадається на полях. І ось де лежав цей наконечник, фактично я руками вишпортую шарики, шрапнель. Бачите? От вони попадають в купці, по пару штук, попадають окремо. Виходить, що вона отут впала, ця міна, досить глибоко застрягла, вистрілила, половину шариків розлетілося, а решта половина, ті, що були знизу, залишилися внизу. Попалася боротінка, якби зелена, нічого дуже й не видно. Треба вдома почистити. Ну, стандартна боротінка. Теж мене порадувало, тому що фактично то цей свинець вже дуже надоїв, а от боротінка вже щось нове. Фактично дорога може так і йшла навіть. Ось така заклепка попалася. Вона обломана.
Є хороший сигнал. Тим сигналом оказалася отака австрійська одиничка. Такий досить непоганий стан 1858 року. З такої глибокої ями я викопав ось такий кусочок алюмінія, чи то не алюміній, досить вагу має, може бути і срібло. Ну не знаю, вдома помию, подивлюся, на пробу може. Якийсь обломок від чогось. Попалася монета, от в комку, зараз будемо дивитися, що це за монета. А це не монета. Це от така заклепка. Заклепка палатки австрійського солдата. Так, завершую я сьогоднішній свій коп. Зараз вам покажу знахідки. Фактично я дорогу знайшов, але в самому кінці сьогоднішнього копу на другий раз 100% ту дорогу я дойду, ну і вже в наступних відео ви побачите. Отже, що сьогодні я знайшов? Отакий кульочок свинцевих шариків. Десь кілограма, напевно, 4. Одиничка австрійська, 3 копійки, ранні солдепи, гудзик німецький, отакий якийсь болтик бронзовий, така срібна бляшка, така закльопка від палатки австрійської, ще одна закльопка, гудзик австрійського солдата з написами. Ну і от таких три осколки бронзових, 10 копійок наших, ходячка, 2007 рік, одна буратінка в такому середньому стані. Отакий гудзик без написів. Ну і от ще одна шрапнель.